Привіт, друзі! Повернувся на це поле. Так, воно мене трошки приємно здивувало, але ви самі все пам'ятаєте з минулого разу. Хто не дивився, обов'язково там гляньте. І сьогодні я попробую таку гарненьку розвідку зробити. Одна проблемка, дощик збирається. Але я думаю, в мене дві-три годинки є. І якщо що, я взяв дощовичок у рюкзаку. Ну, тому загалом дивимося. Поки його не засіяли, поки воно здісковане гарненько стоїть, треба там зробити невеличку ще розвідку. Додивляємося, що з цього вийде. Так, вийшов я на поле, пару хвилинок. Занадто такі дзвінки і занадто хороший сигнал, щоб не зняти його на камеру. І зараз спробуємо подивитися, що за знахідка. Перед тим мене ще один поганенький сигнал був, гвіздок викопав. А зараз провіримо, що це таке. Так, не викопав. Десь у ямці. Ох, як зручно однією рукою. Ну нічого. Можеш. Опа, так. Можеш викопав уже. Краєчку десь тут. Так поняв, зверху, напевно, було б. Угу. Не монетка, но от така якась. От така железячка. Е, дуже щось схоже від карманного годинника. Так, ну все, шукаю нормальні знахідки. Добивав я, друзі, ту місцинку, майже нічого не знайшов. І вирішив пошукати ще одну хатинку, де я ніколи не був, вона трохи в стороні була. Ходив, ходив, блукав, <clears throat> нічого не зміг знайти. А тоді потихеньку почала попадатися кераміка. І перший кольоровий сигнал. От такенька штучка-дрючка. Не знаю, друзі, подивіться, вже децик намок. Я вже дощовика вдів. Поки ще не грязько ходить, попробую ще трошки попікати. Дощик не припиняється, подивіться, металошукач вже мокренький. Зате пилюки немає. Хожу, кераміка попадається. Вон, дивіться, кусочки. А центра я не можу знайти, де хатинка стояла. Ну нічого, буду якось ходити.
Хотів показати, який сигнал. Просто чудовий. Може, знов щось цікавеньке попадеться на камеру. Бо знахідок так не дуже. Хоча б спробую на камеру покопати. Не викопав в ямці. Може, якась шмурдячина. Але ж, але ж спробую. Ого. Щось, щось за шматок латуні такий накручений. Ось так. Ну нічого. Наступний раз уже буде, буду включатися із цікавою знахідкою, з монеткою, як мінімум. Ех, друзі, недаремно я мокну на дощику. Є перша монетка. Отак от кинув, вона сама викотилася. Подивіться, яка красива лежить, малесенька. Алюмінієва бронза. Двієчка. Так, а що за рік? Е, двадцять шостий. Ну нічого, головне, що вже перша є. Іде так уже мокрий, мокрий. Але нічого, літо тепло. До ніг не сильно чіпляється, можна ще трошки бігати. Не впевнений, друзі. Але, напевно, ще одна монетка в мене є. Кругляшок якийсь. Е, так. Так, так, так. Одиничка або двойка двадцять четвертого. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Ух, яка ще зелена, прикольненька. Не буду сильно терти. До речі, друзі, є дуже рідкісна монетка. Точно така сама, як ця, тільки двадцять п'ята. Ну, така одна на десять тисяч. Якщо попадеться, то й добре. Так, ну що, одиничка, красивенька, в карман. І бігаю, бігаю, бігаю. А дощик, а дощик, а дощик не вщухає. І додому ж мені йти не хочеться, трошки промок уже. Але знахідки ж попадаються. Та ще, друзі, не забуваємо дощик до чого. Може таке щось попадеться. Дзвінки, дзвінки, сигнал був і малюпенька монеточка, дуже схожа на е, Миколи другу одну другу копійки. І це, скоріш за все, вона і є. Так, одна друга копієчки, пів копійки.
А ну що там за рік? Наче тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий. Така сама частенька, звичайненька монетка. Ще хотів дуже одну четверту колись знайти. Ніколи не знаходив. А таких мені вже штук п'ятнадцять-двадцять точно знаходив. Так, друзі, знову монетка. Даже не копав, подивіться, такий горб нагорнутий, коли дискували. Я просто взяв так ногою откинув. Пік-пік, хоп, і знайшов кружечок. Кружечок, кружечок. Е, або щось лисе, або п'ятнадцятка. З двох одна. Ого, да, п'ятнадцятка, бачу цей е, щитовичок. Тільки затерта у хлам. Ну, зараз хоч трошки попробую щось, щось із неї зробити. Да. п'ятнадцять тисяча дев'ятсот тридцять першого. Прикольна монетка. Карман і далі шукати. Вже й дощик кінчився, знахідок зовсім немає. І <clears throat> під самий кінець, бо я тут уже ходив, ходив, находився. А може ще кружок пробіжу. Вилізла монетка якась незрозуміла. А, ні, зрозуміла. Одиничка Миколина. Миколина, Миколина, так. <clears throat> А рік затерти не скажу. Зараз спробую розтерти. О, щось фонить. Е, тисяча дев'ятсот чи то сьомий, чи якийсь незрозумілий. Ну, загалом така монеточка. Перейшов я, друзі, ще на одну хатинку. Там уже находився, знахідок теж немає. І тут ось потихеньку щось наче починає попадатись. От таке кільце мідне. Скоріш за все, із монетки зроблено. А може й ні. Такий вже дуже гарний дощик пустився. Я вже думаю, не варто багнюку місить. І додому біжу для того, щоб уже трошки обсохнути і вмити, бо він трошки, трошки грязний. Хоча й не дуже, в принципі. Ну, якось так. Такий невеличкий, доволі непоганий коп получився. Е, небагато монеток знайшов, але, але знайшов. Добивати прийду, коли вже трошки підсохне, може ще парочка попадеться.
Привіт ще раз, друзі. Почекав я трошки, поки поле висохне після дощу. Ну, щоб так грязюки поменше було. І приїхав уже на нову локацію. Сьогодні буде така невеличка розвідка, не знаю, чи вона щось таке цікаве принесе, але ви обов'язково додивляйтеся. Походив на тому полі, там просто жах, воно свіжо переоране, дуже грудя велика, ну загалом важко ходить, майже час убив я там. Походив, походив, взагалі там пусто, і вирішив я повернутися на вчорашнє місце, так би мовити, добити вже його під ноль. Бо більше альтернативи нема ніякої. Ось подивіться, тут таке скло стареньке валяється, різна кераміка. І теж походив хвилинок п'ятнадцять, пусто, пусто. Там вон пару шмурдячинок знайшов, проволока якась. І ось подивіться, гарний був сигнал. Вітер такий сильний, що просто капець. Гарний був сигнал і прямо в грудоці така красивенька, наче мідна монетка, да. Імперія, царьок. Тільки не... Ага. Прикипіла як. Тільки не зрозуміло, чи одиничка, одиничка, напевно. Одиничка. Мідна, красивенька одиничка. тисяча дев'ятсот нуль <laughs> і не зрозуміло якого року. Не хочу сильно затирати. Да? дев'ятсот якогось року. От такенька, красивенька. Дві хвилини пройшло. Он ямка, де монетку знайшов. І де це цікаво. І знов сигнальчик. То взагалі сигналів не було, а це щось. Чуєте, який хороший мідний сигнал. Ну, може мідний або бронзовий. Ні. Не монетка, великий. Великий, великий же. А ні, не желізка навіть. Е, латунєва якась штукенція. Це вчора там, мабуть, запчастину від неї знайшов. Ну, нічого, таке важкеньке, цемент піде. Ще одненька знахідка, прямо зверху лежала. От такий розплесканий, розплесканий наперсток. Таке, як з алюмінія, наче.
І на тому місці, друзі, закінчили знахідки. Перейшов ще на одну місцинку. Тут ледве кераміку знайшов. Почав ходити, взагалі нічого майже немає. Ось така щойно штукенція попалася. Е, ця штукенція від гармошки якоїсь. Або щось подібного. Де це втомився, спить. А я такий хожу вже трохи засмучений. Далеченько так відійшов. І знахідок немає, то показує яка штукенція з гармошки чи з якогось іншого духового інструменту. І все. Думаю, напевно, вибити під нуль. А тоді йду, йду, дивлюсь під грудочкою, дивіться, який кружечок лежить. Напевно, монетка. Да. Монеточка. Двадцатик. Двадцарик, двадцарик. Якого ж року? Така як сорок шостого. От такенька знахідка. Хоч одненька, але є. Ще трошки-трошки покручусь тут. Так, поки вітру немає, зніму ще одненьку монетку, щойно знайшов. Таке місце цікаве. Так, наче двієчка двадцять дев'ятого року. Угу, да. Так і є. Така прикольненька монетка. В карман. І виходжу там. А, подивіться. Самий головний копач. Не таке вже й безперспективне містечко, я вам скажу. Трошки покрутився. І тут знайшов монетку. Ще одну. Одиничка двадцять четвертого року, скоріш за все. Або якщо дуже пощастить, то може і двадцять п'ятого. Мені не видно. Ну і так непогано. Тільки но зберуся додому йти, так попадеться якась знахідка. А там воно щойно внизу в долинці була одиничка. Там он двойка двадцять дев'ята. І йду, йду. Такий думаю, ну вже, мабуть, останнє, або передостанню таку проходочку зроблю. Сигнальчик. Дивлюся, і сигнальчик зверху. Копати. Децик. Копати не треба. Так, напевно, двієчка. Да. Да-та-та, вже бачу герб. Двієчка, вітер такий сильний, ховаюся як можу.
Двієчка, двієчка, двієчка. Таке як тридцять шостого. Прикольненько, в карман. Натомився? Де це? Знову трошки перейшов на інше місце. Ну, на те саме, де, де й був. Думаю, ще попроб'ю його. Йо-майо. Попався гудзик, я думав, звичайна орляночка. Коли подивіться, що... Ого. Це мені подобається, ще й вушко ціле. Знаєте, що це намальоване? Це, друзі, ананас. <laughs> Хе-хе. Не, жартую. Гу, вже трошки в роті пересохло. Це гренада намальована. Коротше, це якийсь був дядько гренадьор. Ну, коротше, я вже забув, що воно означає. Ну, знахідка прикольненька, я таки ще жодного разу не поп-, не попадалася. Прикольно, прикольно. Нарешті, друзі. Сьогодні я перевірив усі хатинки, де думав, походив, походив. На тих двох, де самі цікаві з минулого відео. Що з десяток монеток знайшов, там пусто. Ото пувку гренаду знайшов і все. І ще в мене на думці був одна хатинка. Хоч яка домик. Хатинка стояла. І тут багатенько кольорових сигналів, жодної монетки не знайшов. Ні в позаминулому році, в минулому році я не копав тут, ні в цьому році. Дощ мене вигнав. І ось походив я сьогодні. Вже думаю, додому йтиму і забіжу сюди наостанок. Походив трошки. І, щоб ви думали, трошки кольорових сигналів було. Там таке шмурдяки, краники, якісь застібочки, таке всяке в кінці відео покажу. А, ось нарешті монетка. Монетка, монетка, наче одна друга та Миколина. А місцинка така, купа різнокольорового скла, такого всього прикольного. Фарфор. Ну, думаєш, люди не бідні жили, по-любому щось було. І вибити ж місцинка не може бути. Хоча може і вибити, але кольорових сигналів багато, значить не дуже. Так, я щось, друзі, вже так заговорився. Це, мабуть, вже трохи перекопав, вже треба додому. Але нічого. Так, воно бачу ен два, да, одна друга. А рік, а рік, а рік, а рік. А рік, любі друзі, не скажу, трошки затерто. Ну нехай, то вже вдома. Але ще трошки покручуся.
А в мене ще одненька знахідочка. Таку ще гайку велетенську латуневу знайшов. І подивіться, друзі, в земельці лежить, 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 я заховаюся. От така орляночка. Звичайненька, простенька, о, ще й вушко ціле. Але прикольненька знахідка. Ще такенька, друзі, знахідка попалася. Е, піднімав сьогодні ручку таку от краника, а сьогодні ще й краник цілесенький. Десь там ручка в рюкзаку лежить. Нехай вже буду все разом показувати, але такий краничок прикольний. Шкода, трошки лопати зачепив. Але все одно такий масивний, як знахідка піде. Не знаю, чи сильно стародавній, але, але прикольна штучка. Ну що, друзі, ось я вдома. Розклав трошки своїх знахідок. Монетки, там пувки і всяка всячина. І зараз коротенько бігом і все покажу і розкажу. Да, ця штукенція таки справді це частина від механізму від кишенькового годинника. Він має трошки руки у йодові монетки чисто. Ну, то вже, вже зовсім інша історія, то вже потім буде. Е, така, така всякі латуневі масивні штучки. От така штука прикольна. Е, до речі, її призначення не знаю. Тут буковка М, тут буковка З або цифра три. А тут таке гладеньке, мені здається чомусь, може я помиляюсь, що це втулка бронзова в колесо. Дерев'яне колесо. А може, а може я й помиляюсь. Не знаю, хто, друзі, знає, що за штукенця, підкажіть, таке цікаво. До речі, така масивна, грам двісті-триста важить, не менше. Шматок такий латуні. Це теж мені наче з якогось чи трактора, чи як брандспойта цього пожежного, не знаю, що це за штукенція. Теж велетенська гайка, така штука. Ну, десь, друзі, з кілограмчик латуні є. А ціни ви знаєте які. Так що я трошки навіть і в плюсі. До речі, така ще ложка вигнута, якась алюмінієва була, може це якийсь черпачок. Ну, щось таке, не знаю. Що воно? Ножик повністю металевий. Повністю, повністю. І, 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 і. А, ще такенька штучка. Я взагалі не знаю, що воно таке. Взагалі, таке щось прикольна фігурненька. Всередині така наче чимось затрамбована, як деревом.
Ну, я не знаю. Покрите воно, подивіться, чи посрібнене, чи нікелем покрите. Ну, таке щось прикольненьке. Теж не знаю, що воно. Може, хтось з вас з таким стикався. Напишіть, обов'язково буде цікаво прочитати. Далі кільце. Два кільця один в одному. Не знаю, це може таке шлюбне кільце якесь, чи я не знаю, чи, чи для жорсткості. Ну, загалом, хто його знає. Така штукенція. Незрозуміла штучка. Оце, думав, якийсь шильдик, щось таке прибите було. Це почистив воно лисе, нема ніякого ні напису, нічого. Не знаю, може якась тканина для краси використовувалася. Незрозуміло. Ну, такі всякі штучки-дрючки, ось якесь мідне. Штани з кольцо, чи це яке штани, е, гудзичок із кальцонів. Якась накладочка мідна прикольненька. І от такий, друзі, класненький краник. Шкода, він побитий, техніку зачепився, але доволі такий масивний, прикольний. Я не знаю, чи таки на самовари чіплялися. Така маленька дірочка тут, чи куди воно що було. Не знаю, чи має це взагалі радянський якийсь сучасний. Ну, тут дивіться, ось намальована рибка. І десь я бачив чи номер, чи щось. Воно Е Т шістсот шістдесят. Ну, я не знаю, що воно таке. Але отаких краників частенько мені попадається ця ручка і сам механізм. Ось, до речі, так само мені, не пам'ятаю, чи на тій хатинці, чи десь поряд попалася так само ручка от схожого краника. Так, ну все, хай тут тихенько лежить, я вже занадто багато часу приділив шмурдяку різному. І трошечки тепер до монеток. Монетки такі побачили десь п'ятдесят на п'ятдесят царських і радянських. Ні, радянських трошки більше, але все одно. Ось чотири такі царські мідюшки. Трава мішає. Одиничка дев'ятсот п'ята, дев'ятсот четверта, одна друга копієчки вісімсот дев'яносто дев'ятої. До речі, такої в мене немає. Буду вже із царів збирати ці погодовки. Е, так само, по-моєму, дев'ятсот п'ятого в мене немає. Ну, то таке. І оця ось. Убитенька, убитенька, ну там, по-моєму, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Ну, таке щось, майже нічого не видно. Але хай. Далі, радянські, радянські, дві одинички двадцять четвертого. Оцю я чистив, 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 чистив. Але воно таке чи, чи горіло. Ну, щось з нею таке, що воно взагалі не відчищає, не відчищається, та й і смисла я не бачу. Не бачу сенсу до кінця його вичищати. Далі, двадцяточка сорок шостого і п'ятнадцятка тридцять першого. Де, до речі, у йод вмазався, бо коли їх почистив, вони були червоновасті. І я йодом гарненько натер. Не до кінця, але трошки є. І бачите, зовсім цього почервоніння майже нема. Ну, тут трошки видно, ще можна обрати, але такі монетки рядові, не хочеться на них час тратити. Далі ще такі двоєчки, двадцять шостий, двадцять дев'ятий, тридцять шостий. Ранні радянські, нічого цікавого. І от такі пуговки. До речі, оця орлянка зовсім не звичайна, а з пушками. Додумався над духом покричати. А з пушками. Це означає, подивився я по каталозі, написів нема ніяких, означає, та йо-майо. Закрив того півня, кричав як навіжений. Ось дружбан прийшов. Порозгортав тут мені все, поки я там бігав. Так, і я хотів швиденько тепер по гудзиках показати. Вже не пам'ятаю, що де що говорив, але бігом пробіжусь. От такий гудзик не зовсім простенький. А, це артилерійське училище. Тобто якийсь хтось десь учився на артилериста і от такі, таку форму носив. Ну і це ж, звичайно, гренада така прикольненька. Гренадьорські війська, але там дивись, там багато всякого тому, ну, як сказати, там і мед, ці, медпрацівники, і ну, там багато-багато різних, тому важко визначити, кому конкретно належала, але, але все одно така прикольненька, хтось десь колись щось в якихось військах служив царських. От такенькі, друзі, в мене знахідки вийшли. Е, трошки шмурдяку різного, трошки монеток, пуговичок. Е, хочу вам по секрету сказати, ходив я туди ще раз. Зовсім трошки в іншу сторону, там теж були хатинки, знайшов таку велетенську шайбуху. Звичайно, були і царки, і совєти, як цей раз. Е, що там ще було подалося? Срібельце, і там частинка, по-моєму, ще царської нагороди мене є. Тому, друзі, чекайте, чекайте, дуже-дуже скоро закину ще одне відео з того поля. Вже заключне, бо тому що бачив, трактори їхали туди засівати. Тому, друзі, не забудьте підписатися, там десь щось лайк поставити чи коментар. Буду вам за це дуже-дуже вдячний. А зараз буду прощатися.